Все, хлопчики та дівчатка, буду робити в хаті вакханалію з касетами. Замочувала це насіння баклажанів. Там вже є корінці, а це значить, що їх треба висаджувати, щоб вони не переплелися і, ну, і не повиздихали. Так що буду висаджувати їх у касети. Є в мене земля така з Аврори. Універсальну я беру зазвичай. Вона нормальна. Там легенька така, не збита. Іноді трапляються трошки, ну, як сказати, не камінці, а такі плотненькі шматочки. Але це не дуже часто буває. Так, буду зараз вилавлювати по одній штучці. Сиплю спочатку землею. Думаю, спробувати зубочистками. Подивимось, вийде чи не вийде. Я думаю, все вийде. І оце вони в мене будуть в хаті поки що, того що е, погода якась нестабільна. Поробила ось такі луночки касетою іншою і е, розклала насіннячка. Е, ті, що з корінцями, їх небагато, але інші, я думаю, теж скоро проклюнуться, тож це не страшно. Буду їх е, е, трошки придавлювати, щоб заглубити, і пролью водичкою. І будуть вони в мене чекати. Чи я буду чекати, коли вони проклюнуться. А потім побачите, що я буду з ними ще робити. Насіння, яке я замочувала у ватних дисках, досі ще не проросло. І з досвіду я знаю, що якщо його перетримати, то воно може згнити просто. І тому за цей час воно точно напилось води. Так що скоро точно вже вилупиться, тому я вирішила пересадити у горщики такі, буду насипом їх туди саджати, а потім те, що проросте, те я буду пересаджувати от такі касети. От. Я думаю, що в мене все вийде.
Я насіння у спонжиках замочу, якщо чесно, перший раз. Можу сказати, що це дуже невдобно їх з нього знімати, бо рукою воно не знімається. А якщо зубочисткою, то воно спонжик розриває. Ну і он, бачите, трошки спонжика залишається, але я сподіваюся, що це не вплине на результат. Хоча будемо дивитися, як воно зійде. А тут насіння з баночки, яке в мене залишалося, так густенько, звісно. Але просто я забагато його замочила і як там, викидати шкода, а місця касет у мене стільки нема, щоб його кудись всунути. А якщо воно і не все ще проросте, то взагалі. Думаю, якщо в цих касетах не буде добре сходить, я буду підсаджувати туди у якісь ячейки. Таке може бути легко. У мене це не професійне насіння, так що схожість не обіцяють сто відсотків. Так, помучилась, але отодрала насіння зі спонжиків. Тепер можна засипати його землею. Я так трошки, не сильно, щоб. І полью зверху, і буду чекати, коли воно зійде, потім буду вже розсаджувати. Так, пограюся, пограюся, а там, <laughs> дивись, і тепло буде на вулиці. Ось вже моя прелість. Тут я висадила баклажани, які замочувала у спонжиках, але вони не проросли. Просто вже п'ять днів пройшло, і я боюсь, що, щоб вони не, не згнили. І перець теж у спонжиках пророщувала, але теж він корень. Один тільки перчик пустив, і все. І ще посадила баклажани, які замочувала просто у баночці, а вони якраз вже почали там активно пускати корінці вже на третій день. Так що поки що з методів пророщення більш за все мені подобається просто замочити у воді е, насіння. Вони так набагато швидше е, пускають коріння.